Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Ви тільки подивіться, яка краса у мене є. Зацвів різдвяник. І такий він милий та ніжний, рожево-білий. От чогось мені подобається саме цей колір.
Його називають
І декабрист, і шлюмбергера, зигокактус. Взагалі це епіфітний кактус, який не має колючок і цвіте яскравими трубчастими квітами на кінцях пагонів, саме у зимові місяці, що й дало йому таку гарну назву. На мою думку, саме назва різдвяник найбільш для нього підходить. Це популярна зараз квітка кімнатна, любить помірний догляд і тінь, а не яскраве сонце. Як же цю квітку розмножувати? От сьогодні в цьому відео я вам і покажу. Розмножується різдвяник живцями. Для цього потрібно взяти гілочку. Ну, от, наприклад, я знаю, давайте отаку, ось, отаку гілочку беремо і в цьому місці ми отак прокручуємо і відділяємо цю гілочку. Не відрізаємо, а саме як відкручуємо наче. Ось накрутила я вже живців з різдвяника і зараз будемо висаджувати. Хто спочатку ставить їх у водичку в стаканчик, щоб вони трошки пустили корінці. Я так не роблю. Я беру отакий ставчик, дренаж в нього сиплю та засипаю земелькою. Набрала земельки вже в горщечок. Трошки-трошки поливаю водичкою. Трошки. Так, тепер беру укорінювач отакий і отак присипаю місця оці, що ми викрутили, укорінювачем.
Отак. Живці беру і просто отак втикаю у земельку. Бачите? Коли малеча вже посаджена, дивіться, яка гарнюнька. Візьміть скляну баночку і накрийте. Тим самим утворите маленький парничок. І так хай малеча буде місяці два, поки не пусте повноцінне коріння. Дякую, що були зі мною та дивилися це відео. Заходьте на мій канал, діліться моїм каналом, ставте лайки, вподобайки. Буду вам вдячна. І хай росте, і радує, і душу, і очі.